Привіт, я Randel, і сьогодні знову відкриваю контейнери. Зараз я, як і обіцяв, відкриваю ще розіграш "Розкішний сюрприз". У мене лишається два аккаунти, цей і ще один. Ну, тож, зараз покрутимо. Тут в мене є два танки, а сам, ну, колекційні, які можу продати. А саме Хімера та Танкенштейн. От вони. Тож зараз продаємо і відкриваємо. А на наступному аккаунті є один танк, і це Тигр 131. Тож, давайте почнемо крутити. У нас є 6281 золото. Тож починаємо. Трішки покрутимо. Не знаю, чи випаде мені хоча б один розкішний сюрприз. Але поки що нам випадає "Збери їх усі", одна штука. Так. З наступного прокруту нам дає три містика. Не збери їх усі вже класно. Потім, що нам дасть? Один збери їх усі, найгірша нагорода. За 500 золота, в свою чергу, нам випадає один містик. Хоча б не збери їх усі, і на тому класно. Ну так. Хоча б не збери їх усі. Мегаконтейнер. Ось оце вже імбово. Ну, я не думаю, що нам дасть хоча б один розкішний сюрприз, але було б прикольно. Три містика. Досить непогано. Вже по 850 золота прокрути. Прокрут коштує. Три збери їх усі. <clears throat> Таке. Можна було би краще. Три збери їх усі. І останній прокрут нам дає 4 збери їх усі. Хоч щось. Ну, тепер у нас є комплект з 12 збери їх усі. Так, 7 містиків та одного мегаконтейнера. Почнемо з збери їх усі. З першого нам падає. Так, ну, в принципі, сірі нагороди найгірші. Ну, вже сині нагороди рідкісні. Також рідкісні.
Тепер сірі нагороди. Звичайні. <clears throat> Рідкісні. Ну, поки що будемо старатися зібрати компенсацію. Зараз буде компенсація. Так. Ну, ще нам треба буде дістати хоча б два. Збери їх усі ще. Щоб отримати додаткову 1000. І останній. Нічого. Тепер містики. 4К вільного. Ще 4К вільного. 2К вільного. 500 золота. Ось 500 золота, це класно. Кредити гірші, ніж вільний досвід. 200 золота. І останній 2000 вільного досвіду. Тепер в нас ще є мегаконтейнер, який ми відкриваємо, він нам дає багато нагород. 2000 золота. Тобто це випало нам 1000 і ще 1000 по компенсації. Прикольно. Ще в нас є, ну, майже 4000. Без 200. 4000. Випадає нам мегаконтейнер. Ну, це хоча б не збери їх усі, вже класно. І також нам випадає два збери їх усі. Добре. Чого я радію? Тому що зараз нам повернеться 1000 золота. Зараз нам повернеться 1000 голди. Ось з першого нічого, а от з другого нам повертається 1000 золота. От. Ну і ще мегаконтейнер є, з якого нам падає 4 нагороди, 250 золота. 4000. Давайте, будь ласка, не збери їх усі. Що завгодно, але не збери їх усі. Ну, містик. Не скажу, що імба, але тим не менше. Ну, зараз нам випаде якась фігня. Сертифікат. Давайте, будь ласка, якусь колекційку. Давайте якусь колекційку. ВЗ-111 5А. Ну, сюди, сюди. Тепер у нас є ще одна колекційка. ВЗ-111 Model 5A, який ми продаємо.
І крутимо ще. Ну, вам я не раджу так робити, але давайте покрутимо. Залишаються в нас тільки розкішні збери їх усі, які нам падають. Найгіршу нагороду ми витащили, нам випала найгірша нагорода. Тепер зараз по два буде сипати. От, два лайна конта. Що ще нам дадуть? 4 лайна конта. Угу. Передостанній прокрут нам дає два розкішних сюрпризи. І останній нам дає два мегаконта. Добре. Непогано. Збери їх усі, два мегаконтейнери і два розкішних сюрпризи. Стейр Вафентрагер. Стейр ВТ це класно. Ну, я б сказав, що дуже класно. Ну, прикольно, прикольно. Ну, але сумніваюся, що нам буде щось краще за Стейр ВТ. Ще два контейнери. І останній. Нормально. Ну, прикольно, дав нам Стейр Вафентрагер. Подивимося, що це за танк. Тобто сьомий рівень. Хоч Стейр Вафентрагер. Непогано. Давайте відкривати тепер контейнери кращі. 250 золота та 1500 золота. Оце жирно дали. 15к вільного і 1500 золота. Добре, давайте, поки є можливість, покрутимо ще один разочок. 1850 нам падає що? А падає нам один розкішний сюрприз. Ну, прикольно, у нас є тепер три розкішні сюрпризи, з яких в нас є дуже малий шанс дістати щось годне. Як то кажуть. Давайте на якусь десяточку, будь ласка. Ну, якась десяточка, ну, хоча б не шостий рівень. Бофор Сторнваген, прикольно. Давайте. Смешер. Таке. І Шкод Т-45. Можу сказати, що дали лайно повне, але тим не менше. Золото. Смешера, давайте смешера. Добре. Халявна голда ніколи не буде зайвою. І тут золото. Золото, ідеально. Ідеально золотались. Тепер по колекційкам продаємо смешера.
2500. І тепер у нас є 5000. Витрачаємо ми їх на розіграш. Давайте щось угодне, будь ласка. 4 зберіг усі. 2 голди летять сюди ж. 2 мегаконта. І лишається в нас, виходить, що останній прокрут. 1000 компенси. О, а що це за анімація така? Так, і з останнього. Нормально. Тепер відкриваємо мегаконти. 2500 золота. Ой, тобто 250, вибачаюсь. Провідник душ та 300 золота. Ну, мабуть, це все ж таки останній раз ми крутимо. Ну, давайте подивимось, що нам дасть, а дає нам два збери їх всі, я так розумію. Ну, сумніваюся, що нам дадуть розкішні сюрпризи. Не 2, а 3, але тим не менш. Все ж таки лайно. Єдине, що тут може випасти, це колекційка якась. І то, навряд чи. Це нам один раз в минулому відео дали М4А2Е4 та ще ВК-9001П. А загалом то зазвичай дає ось такий шмат якоїсь фігні. Так, давайте ще оцей крутимо. Тут опа, провідник душ. Ікси. Давайте будемо проматувати. Може випаде відпад чи лікан. Ну, хоча <laughs> на це сподіватися не треба. Не можна на це сподіватися. Ага, все. І давайте на останній аккаунт наступний. Так, і от у нас вже наступний аккаунт, останній. Тут в мене є Тигр 131, який ми зараз продамо. І за це покрутимо розіграш. Так, все. Тепер давайте. Є в нас Тигр 131. Продаємо його за 1750 золота. І крутимо. По талісманам в нас є 3 талісмани золота, зберіг усі. Тож, ага, я не активував оцей. Давайте потім активуємо.
І почнемо крутити. Якщо, тобто, нам випаде 4 збери їх усі, то ми отримаємо компенсацію. Опа. Мегаконтейнер. Ну, треба вважати, ну, треба не забувати, що це останній аккаунт, на якому ми крутимо. 3 збери їх усі. І останній. 2 збери їх усі. Ну і давайте ще продамо оцього Panzer 3A. Ага, так треба ж його буде за 100 відновлювати, так? Угу. За сотку. Так, стоп, у мене що, всі німецькі танки? У мене з колекційних майже всі це німецькі танки. І останній. Крутимо разочок. Ну, ще ми покрутимо, якщо випаде щось нормальне з контів. Один збери їх усі. Який коштує приблизно десь, ну, 500 золота. І відкриваємо. Збери їх усі. Сертифікати. Давайте вже, раз вже це останній аккаунт, будемо відкривати з анімацією. Так, зараз отримаємо компенсацію в золоті. От компенсація. Ну, сумніваюся, що ми щось тут годне витащимо з таким-то дропом. І що, в принципі, нам випаде хоча б один розкішний сюрприз. Тож, давайте відкриваємо мега-контейнер, з якого нам падає 250 золота. Мінімалочка рівно. І ще, якщо пощастить, то відкриємо ще раз. Крутимо. Два збери їх усі. Ага, вже 750, тож фіг нам, а не прокрутка. Збери їх усі нам ніколи нічого не падало. Тож і зараз я впевнений, що не випаде. Ну, звісно. І тепер крутимо розкішний сюрприз. Ми не покрутимо вже, тож крутимо хоча б ось цей розіграш Лікана. X10. Легендарний Камо. Досвід. І передостанній, я так розумію. Кредити. І останній. Крила ночі. Обвіз. Нам з цього розіграша, мабуть, дало краще, ніж за того. Так. Прикольно. Ну що ж, ось таке ось вийшло відкриття. З вами був Randel. До зустрічі!